У Ленінському суді Кропивницького відбулось засідання у справі про поширення російської пропаганди в українській школі. За інформацією прокурора Ігоря Джавадяна, підозрювана директорка школи, яка проживає у тимчасово окупованому Енергодарі Запорізької області.
Займала посаду практичного психолога в одному із закладів освіти. Після окупації вказаної території, значить, окупаційним, окупаційною владою було створено навчальний заклад, де особу обвинуваченої було призначено на посаду директора. Сприяла відкриттю та діяльності молодіжного руху, так званого російське движення дітей і молодіжі, движення первих, метою якої є залучати дітей до участі в національних патріотичних проєктах та волонтерських рухах Російської Федерації, що передбачено російськими стандартами освіти.
Підозрюваній призначили адвоката системи безоплатної правової допомоги. Роман Холоденко клопотав про розшук його підзахисної.
Прокурором не надано доказів того, що вказана особа перебуває на тимчасово окупованій території.
Відповідно до доказів, які містяться в кримінальному провадженні, є факт підтвердження того, що перебуває на тимчасово окупованій території.
Суддя Світлана Льон ухвалила рішення оголосити підозрювану в розшук.
Судове провадження зупинити до розшуку останньої. Виконання ухвали доручити У С Б У Кіровоградської області. Контроль за виконанням ухвали суду покласти на прокурора Кіровоградської обласної прокуратури.
Для адвоката сама найбільша складність розгляду справ у зв'язку з спеціальним судовим слідством і досудовим розслідуванням полягає в тому, що не погоджено правова позиція з клієнтом, в зв'язку з чим неможливо якось лінію захисту взагалі вибудувати. Мені невідомо, чи визнає клієнт вину, чи не визнає, бажає співпрацювати з слідством, не бажає.
І Служба безпеки України встановлює таких осіб, і вони, не усвідомлюючи того, що їх може бути затримано, перетинають на підконтрольну Україні територію, де їх вже працівники спецслужб наших затримують та доставляють до суду.
За словами прокурора, за поширення російської пропаганди у закладах освіти передбачається покарання позбавлення волі до трьох років. Олена Жикалова, Володимир Волок, Суспільне новини Кропивницький.